Чергова коротка розповідь про ремонт. Це ввечері. Так виглядає. Десь там вдалині центр Варшави. Сподіваюсь, тут уже це озеро не забудують, як на Позняках у Києві. Ремонт триває. Сподіваюся, що скоро завершиться. Мав завершитися у... Ой, це газон. Мав завершитися у листопаді. А зараз січень дві тисячі двадцять першого року ще, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року ще не завершився. Ну, але поступово рухаємося. Кухню поставили. У десь десятого приїде ліжко і софа, диван в сенсі. Унітаз поставили, але е, е, злив, ну, тобто та штучка, яка зливає, щось вони її покоцали, поламали. І ну, поки що воно так криво працює. Але кран уже стоїть в ванні. Тобто вода є, в туалет, в принципі, сходити можна. Кухня працює. Ще трошки лишилося. Ще трошки. Ми переселимося, не будемо платити страшні гроші за оренду. Будемо платити страшні гроші за кредит. Довго будемо платити. тридцять років. Дай нам, Боже, сил.